На календарі 12 листопада, середа, ви дивитесь новини на телеканалі «Лан», в студії Світлана Кренців. Сьогодні 233 депутата проголосували за відкликання Арсенія Яценюка з посади голови парламенту згідно з поданою ним заявою. Прем'єр-міністр Юлія Тимошенко поклала відповідальність за відставку спікера на президента Ющенка. Вона розцінила це як намагання забити останній цвях у демократичну коаліцію. Сам Яценюк сказав, що не бачить трагедію в тому, що сталося, і зазначив, що був послідовний, подавши заяву про відставку після розвалу коаліції. Для бажаючих стати керівниками області чи району Львівська облдержадміністрація оголошує конкурс із зарахуванням до кадрового резерву, зокрема і на посаду голови Львівської облдержадміністрації. До участі у конкурсі допускаються громадяни України, які вільно володіють державною мовою, мають повну вищу освіту, стаж державної служби чи служби в органах місцевого самоврядування не менше 5 років та займають або займали посади в державних органах чи органах місцевого самоврядування не нижче 4-ї категорії, а для посади голів районних державних адміністрацій не нижче 5-ї категорії. Термін прийняття документів протягом 30 календарних днів після опублікування цього оголошення. Довідки за телефоном у Львові 299 91 19 або ж 261 30 55. Як відомо, весь наступний тиждень на Україні пройде під знаком 75-річчя великої трагедії, зініційований КПРС Голодомору. Учора були оприлюднені офіційні дані його жертв. За 1932-33 роки в Україні загинуло майже 3,5 мільйона осіб. Про це свідчать результати дослідження Інституту демографії та соціальних досліджень НАН України. За роки Голодомору в містах загинуло 940 тисяч працездатного населення у віці від 15 до 60 років, 262 тисячі осіб похилого віку та 800 тисяч дітей. За 5 місяців 1933 року в Україні загинуло стільки ж людей, скільки померло за 5 попередніх років. Найбільше українців загинуло в Київській і Харківській, Донецьких областях, Молдавській автономній республіці, яка входила до складу України, а також у Вінницькій, Чернігівській, Одеських областях. Голова обласної ради Мирослав Сеник дав доручення постійній комісії з питань культури, духовного відродження, ЗМІ та туризму розробити заходи із відзначення на Львівщині 60-річчя від дня народження Володимира Івасюка. Зокрема, він пропонує створити в нашій області музей композитора, проголосити спільно із Чернівецькою областю 2009 рік роком видатного українського діяча культури, провести масштабний концерт у Львівській опері.
У польському місті Лодзь відбувся міжнародний турнір із карате «Гран-прі Польщі». У ньому взяли участь і шестеро юних стриян, вихованців спортивного клубу «Сене». Додому вони повернулися з 9 медалями і 3 кубками. З ними зустрілася і наша знімальна група. 9 медалей та 3 кубки – це трофеї, з якими повернулися учні спортивного клубу «Сене» зі змагань, які відбулися у польському місті Лодзь. Юні каратисти захищали честь Львівщини і показали високий рівень підготовки, за що й отримали 4 золоті, 2 срібні та 3 бронзові медалі. Молоді спортсмени кажуть, що виборювати перемогу було важко, адже змагання проходили на досить високому рівні.
Суперники були сильні. Змагання були високі, ну та й було важко.
Перемогу було так би вибрати нелегко. Нам треба було багато зусиль. Ну і щоб здобути ці зусилля, треба було багато тренувань. І тренування допомогли здобути ці от медалі.
Завдяки тренерам, партнеркам ми здобули медаль.
Змагання проходили дійсно на досить високому рівні. Вони проходили 2 дні, і на цих змаганнях зібралися учасники з понад 10 країн світу. Зокрема, були дуже сильні суперники з Англії і Чехії. Досить сильно була команда представлена з Києва, з Миколаєва і з Луцька.
З України на цих змаганнях було представлено 26 спортсменів, шестеро з яких зі Стрия. Тренер клубу «Сене» Ярослав Захаренко говорить, що його вихованці на місці не сидять, адже часто їздять на змагання і, звичайно, з порожніми руками ніколи не повертаються.
Кожен місяць відбуваються змагання такі. Зараз у нас було Кубок Пінокіо, був у Італії, де були діти, змагалися тільки виконання формальних вправ, до 13 років були змагання. І вони жили в Діснейленді. Зараз такі самі змагання відбуваються у нас в Парижі, але там відбувається Мікі Мауса, Кубок Мікі Мауса, де діти таке саме живуть в Діснейленді і бавляться тим. Ну, задоволення, ну, дуже багато. Оці діти були у Швеції, вони 3 дня там пробули.
Нагород у молодих каратистів вдосталь, вже не поміщаються у шафі, проте не збираються зупинятись на досягнутому. Світлана Кренців, Оксана Стасів для Стрийських новин. Дещо із кримінальної хроніки міста. До Стрийського міськвідділу міліції звернувся безробітний, який повідомив, що 15 березня його ошукала невідома особа, продавши йому за $1300 автомобіль ВАЗ-2102, який йому не належить. Правоохоронці встановили особу шахрая та притягують до відповідальності безробітного стриянина. Учора ж до Стрийського міськвідділу внутрішніх справ звернувся таксист, мешканець Львова, що біля 23:30 в Стрию невідома особа, застосувавши фізичну силу, заволоділа його автомобілем «Део Ланос».
Вартістю 47 тисяч гривень. В автомобілі був мобільний телефон Sony Ericsson, документи на автомашину, 300 доларів США та 150 гривень. Правоохоронці затримали злодія. Ним виявився 37-річний охоронець одного із стрийських підприємств. 16 листопада у Моршинському палаці культури відбудеться гала-концерт переможців відбіркового туру всеукраїнського конкурсу сучасної релігійної пісні «Пісня серця», присвяченого 1020-літтю хрещення Руси України. Початок о 15 годині, повідомив голова катехитичної комісії Стрийської єпархії отець Михайло Коцуровський. Метеопрогноз повідомляє, що у четвер, 13 листопада, на Стрийщині очікується малохмарна без опадів погода. Вітер південний 0,2 метри за секунду, атмосферний тиск 740 мм ртутного стовпчика, вологість 75%. Температура повітря вночі від 2 морозу до 1 тепла, вдень 5-10 градусів тепла. І це всі повідомлення на цю годину. Зустрінемось завтра о цій же порі. Також дивіться новини на сайті telelan.com.ua. На все добре.